Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. Друге відео за день, йдемо успішно по челенджу. Хто не знає, поставив собі ціль зробити 28 відео за 2 тижні до 5 лютого. В принципі, сьогодні ми поговоримо з вами про новий перспективний тестнет, який вже на ринку приблизно з 2021 року. Я вважаю, що цей тестнет зможе роздати нам дроп за тестування, тому що велика кількість інвестицій, велика кількість топових фондів до нього доєдналось, його так якби спонсорують. І тому в цього проекту є дуже великі перспективи. Тому, в принципі, прожимаємо лайк і я вам бажаю приємного перегляду. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю і виконую різні активності, пов'язані з криптою і не тільки. Також в моєму телеграм-каналі в закріпленому повідомленні ви можете знайти навігацію по каналу, в якій ви знайдете, допустимо, курс Орєхова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, подарунок на 400 підписників, там зібрано більше ніж 10 курсів топових українських блогерів, товарка, крипта, трейдинг і так далі, курс Денчика Повєткіна, інструкція про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Давайте, в принципі, приступати до нашого тестнету. Це тестнет Metis. Покажу вам, як його пройти. І так далі поговоримо трішки за самий тестнет. Отже, тестнет має, в принципі, 5 мільйонів інвестицій від OKX Ventures. Хто не знає, що таке OKX Ventures, це, по суті, те ж саме, що і Binance Labs, тобто це фонд-фонд, який від біржі OKX, який спонсорує різні проекти. Допустимо, в Binance є фонд Binance Labs, а тут OKX Ventures. Значить, що ми робимо? Ми переходимо за першим посиланням. Інструкцію знайдете в телеграм-каналі. Нажимаємо Connect Wallet. Підключаємо наш гаманець. Нажали, натиснули «Під'єднати». Далі. Тут є детальний гайд. Можете за нього перейти. І, в принципі, по ньому виконувати. Далі. Заходимо сюди, нажимаємо Claim Testnet Tokens. Нас перекидає в телеграм-канал. Ми нажимаємо Старт. Бачимо, що тестові токени успішно, запит на тестові токени пройшов успішний. Це означає, що зовсім скоро ми отримаємо наші тестові токени. Можемо ще раз зробити, нажати старт. Так. Забув вам сказати тільки що потрібно додати перед цим тестову мережу Metis Sepolia. Тобто ми переходимо, і тут у нас є 0 Metis, і тут у нас є Metis Sepolia. Додаємо її у MetaMask. Все. І можемо навіть ще раз вставити сюди. Почекати, поки нам наші тестові токени прийдуть. Мені поки що їх не прийшли. Ну, а я вам покажу, як їх зробити, в принципі, без них. Ну, типа, тестнет я зроблю чуть пізніше, коли вони мені прийдуть, але поки ми розберемо з вами інші дії, за які ми отримаємо нагороду.
Так, після того, як ми перейшли в телеграм-канал, запросили тестові токени, ми, допустимо, переходимо сюди, вибираємо Tezos, зараз покажу. І нам потрібно зробити свап токенів. Нажимаємо Старт. Нажимаємо Connect Wallet, додаємо MetaMask. А, в мене тут навіть прийшли якісь, напевно, що та. Ні, поки нема. Значить, ми переходимо ось сюди Swap, допустимо, вибираємо Metis, вибираємо USDC, робимо обмін. Все, так як в звичайному тестнеті. Робимо багато обмінів, тому що за це нам нараховується XP-шки. Не знаю, 10-15 обмінів для першого часу робимо. Далі можемо відкрити позицію, декілька позицій по трейдингу. Допустимо, там лонг вверх, по Метісі, знову ж таки, допустимо, вверх-вниз зробити. Ну, я рекомендую відкривати лонги. І далі додати ліквідність. Тобто вибрати тут Metis, вибрати банку, а тут вже є ТЛП. Вписати, скільки нам треба, допустимо, 20 метісів, чи скільки, чи 15 метісів. Додати ліквідність. Пізніше, через деякий час, ми цю ліквідність можемо забрати, додати ще одну. І кожен день просити тестові токени. І кожен день просто що робити, це робити обміни, трейди і так далі. Нам будуть нараховуватись от такі, зараз вам покажу, XP-шки, отут вони. І за це ми, в принципі, отримаємо дроп. Так, далі тут, по ідеї, треба було назвати. Так, зразу ми виконуємо додаткову дію NetSwap, тим, що ми робимо трейд. Provide LP — це вроді ліквідність, і тут Enter a Lottery, брати участь в лотереї. Знову ж таки кажу, що свою увагу привернути до саме свапів, адже за них нараховують найбільше поінтів, і за них ми отримаємо, скоріш за все, ну, найбільше поінтів, за ці поінти ми отримаємо в майбутньому дроп. Але дроп, я думаю, що буде зовсім скоро, тому рекомендую, знову ж таки, додати 3 ліквідності, зробити кожен день 10 свапів і по можливості, якщо <clears throat> дозволяється, тому що зараз я читав в інших адмінів, що чомусь трейди не йдуть, але зробити все-таки там декілька трейдів в день, там 3 трейди, але знову ж таки свою увагу на свапі зробити. Все. Тобто тут ми маємо свап, лонг, шорт. Відкривайте, що хочете, лонги, шорти, нема різниці. Головне, щоб був набитий об'єм і було виконане, в принципі, це завдання і, в принципі, зафармлені XP-шки. В принципі, все. Ось такий тестнет, нема тут нічого тяжкого.
В день можна приділяти, в принципі, хвилин 10, враховуючи з тим, як може працювати сайт MetaMask, а працює він переважно добре порівняно з Berachain та іншими тестнетами. Хайп на тестнети продовжується. Нагадую вам, що Manta роздала жирний дроп за тестнет, ZetaChain роздасть жирний дроп за тестнет, як вони вже це оголосили. Berachain теж роздасть жирний дроп за тестнет. І це 2024 рік, це bull market, і тому пора так якби виходити з пляшки, з ведмежого ринку, і пора реально заходити в активності, тим більше, якщо у вас немає вкладень. Це ідеальна можливість для того, щоб нафармити перший капітал в крипті. Тому всім дякую, хто дивився цей відеоролик, бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.